Я працюю на роботі з думкою, що мене скоро звільнять.
Прикольно порефлексувати і позгадувати, і зрозуміти, який ти шлях вже пройшов, і відстати від себе.
У мене не було синдрому самозванця до моїх 20 років.
Блін, взагалі так страшно, що люди будь-яку твою проявленість сприймають як напад на себе.
Я боюсь, але я така, я все одно роблю.
Ми рухаємось різними коліями, і просто нам не цікаво.
У мене був контракт з німецькою музичною студією, і мої пісні випускали на платівках в Аргентині.
Не вірте, що це кольорова історія.
Всім привіт! Це друга частина нашого випуску про синдром самозванця. Не забувайте донатити, наш збір в описі під відео.
Чудово.
Ура! Це нам коштувало великих сил сказати це в одне речення. Коли ми думали про другу частину цього випуску, я собі написала великими буквами, жирним шрифтом питання, як я вчуся подружитися зі своїм синдромом самозванця.
І як?
Як воно?
І як воно? Я собі подумала, може, ми поділимося типу історіями з реального життя, тому що це моя наріжний камінь, чи як воно там правильно називається, мого життя, тому що в мене не було синдрому самозванця до моїх 20 років.
Угу.
В мене все було добре, я робила штуки, це типу більш такого творчого контенту стосується, бо я там пісні писала, виступала, а в 20 років я дізналася, що є в мене хейтери, і все. І я це знала.
Тебе перемкнуло?
Так це ж визнання.
І мене перемкнуло.
Ну.
Ні, і мені сказали, до речі, а тоді, тоді, тоді ми, типу, з тебе дуже сильно сміялися, бо ти там записувала свої кавера і співала пісні, і співала на концертах. І вони говорили про той уривок.
Ні, але ж ви дивились.
Да, согласна, но тоді я так не думала. Я тоді думала, що вони говорять про той уривок мого творчого життя, коли я себе відчувала не на піку.
Угу. Понятно.
Коли ти німецький реп співав.
<laughs> Коли німецький реп. А в мене був контракт з німецькою музичною студією, і мої пісні випускали на платівках в Аргентині. Ну, типу, я вважала, що я зірка.
Excuse me, what?
Да, в мене є касети.
Черговий історія від Віки, яку ти не очікуєш.
І людина говорить, я не мала синдрому самозванця. Знаєте, у мене немає проблем.
Просто я в Аргентині.
Просто я в Аргентині випускала свої платівки, але я слухала людей, які з-під лавки плювали
А мені в Аргентину не можна, бо я там суперзірка.
Да, справді.
сімками і кричали, що я недостатньо.
Да, так і було. Типу, був конкурс на радіо написати пісню англійською в Аргентині, <laughs> написати пісню англійською про сильних жінок. І я, коротше, написала тоді пісню, пам'ятаю, я дуже люблю «Бійцівський клуб», і я написала пісню з, типу, очима Марли, типу, на ці всі стосунки, бо вона ж теж там відіграє велику роль, як вона впливала на головного героя.
Угу.
Їв <laughs> я.
І я її виграла, і в мене був там контракт, випускала пісні, і я там їздила ну, не в Аргентину, в Німеччині, там на акустичних концертах співала, в мене студія була. Я себе відчувала такою зіркою, що вам не передати. А потім пройшов час, і я дізнаюсь, і мені прям так і кажуть, ну, типу, з тебе сміялися, бо це було, типу, дуже смішно для нас тоді. І я з тих пір дуже замкнулася.
Суки.
Ну, я тебе в музичному плані дуже сильно розумію, тому що зі школи я приймала участь в різних конкурсах, і хоча і були українські, але були і міжнародні, і я реально працювала дуже багато для того, щоб займати там якісь ключові місця. В школі з мене частенько підтрунювали, і через це я дуже закривалась, тому що для мене, з однієї сторони, музика завжди була дуже інтимною, бо мені це дуже подобалось. Ось щиро. Я коли співаю, я не помічаю, як час спливає. 3-4 години просто їх немає. Але я не ділюсь з цим з іншими людьми, тому що я боюся цього осуду, боюся осуду через те, що це занадто близька для мене тема. Це для мене таке важливе, що мені не хочеться, щоб інша людина своїм гімном приходила, типу, і це розмазувала. Тому от тут я тебе дуже.
Це дуже, да, як ти правду кажеш, це дуже інтимний момент. Але, типу, оцей факт, оці, типу, насмішки, які, причому, що вони закінчилися, мені про це розказували в минулому часі, типу, тоді. Воно на мене настільки вплинуло, що я, типу, закрилася в всіх фронтах. Типу, в мене ж і YouTube був, я його не робочий, а от саме такий. Я його закрила. У мене був Інстаграм, там куча підписок, всі мене знали, там я була блогер, і я закрилась, мене якийсь починала TikTok, я від цього закрилася, я для себе цю тему взагалі закрила. От, і оце тільки... Але, ну, типу, тих людей я вже, типу, пропрацювала цей момент, я їх вибачила, в мене немає на них ніякої...
Ну, а зараз, якщо хтось, ти дізнаєшся, що там, наприклад, що сміється з того, що ми знімаємо подкасти, типу, от подивись на них.
Ну, як всі разом, то не страшно, бо вони ж з тебе, може, сміються.
Ну, не знаю, просто загалом про людей, які сміються, ну, це ж про них більше ж,
Я не
Так.
правильна історія, типу.
Ну, да.
Тож вони собі цього не дозволяють.
Але просто я зараз подумала, що дуже смішно, бо я в школі займалась КВНом, і з мене апріорі сміялись. <laughs> А я тепер...
<laughs> Ти зробила крок на
А я задумалася, вони сміялись з мене, <laughs> чи, ну, типу, з моїх шуток.
Зі мною чи з мене?
<laughs> Це прикольно.
Блін, КВК це ж так типу, мені, як людині творчій, знову ж таки, легко уявити, як довести людину до сльоз якимись сентиментальними штуками. Як заставити людину сміятися, це ж рівень на порядок
Так, хардкорщина.
Блін, ну загалом просто, ну я завжди була такою пишечкою, і я, типу, ну, компенсувала, типу, деякі свої, типу,
вище.
харизмою.
да, ну, в мене харизма завжди перла, особливо, ну, типу, в школі.
Це правда.
І я, ну, я не знаю, мені щоб видумати шутку, я не знаю, просто треба, щоб хтось пальчиком там, знаєте, як черв'ячка робили в школі.
Німецький зараз.
І загалом, ну, типу, через це я ніколи не відчувала там булінг якийсь або щось, тому що я завжди, ну, привносила в компанію, в якій я була, ну, там сміх, там щось ми там розганяли завжди.
Угу.
І це прикольно було. Але от я зараз реально подумала, можливо, вони просто з мене тріщали. <laughs> Ну, просто, що вони мене сприймали як комічного персонажа.
Вітаю! Страх розблоковано.
Та ні, загалом все одно.
Не знаю, я про це... В мене є оцей, типу, синдром самозванця, але він... Я боюсь, але я така, типу, я все одно роблю. У мене не я знаю, я впевнена, що хтось щось каже, але, ну, по-перше, да, це те, що тобі прям в очі сказали, це вау, тому що в основному це десь залишається в кулуарах, типу, бачила, бачила, гі-гі-гі.
Да.
А зараз, якщо мені хтось щось скаже, то така, ну, ви ж подивились цей підкаст. Ну, ви ж зайшли на мою там сторінку, ну, ви ж подивились моє робоче.
Ну, зараз, так.
Це, типа, знаєте, а хто ти, а що ти?
Так.
Блін, взагалі так страшно, що люди будь-яку твою проявленість сприймають як напад на себе. І саме тому вони так реагують і висміюють.
Мгм.
Тобто, замість того, щоб самостійно проявлятися, вони починають просто стягувати інших людей на свій рівень. Тому що загалом, ну, типу, ми...
Ну, тому що, от знову ж таки, за те, що я казала, оточення твоє, і якщо ти з цього оточення ростеш, а оточення не росте, ти починаєш вистрибувати, вони такі, на місто, нам так незручно, ми привикли отак от. Тому, і що тут дуже важливо подивитися, от насправді, і по нашому підкасту, одразу видно хороших людей і друзів. Хто щось сказав, хто щось написав, хто там да банально лайк там на какую-то сторіску поставив, і ти вже бачиш, що ця людина не промахнула, так отак от.
Да.
Тут не про те, що, знаєш, я розуміла, що багато з моїх друзів не будуть це дивитися сугубо, тому що це не цільова аудиторія.
Не це.
Але, ну, банально поставити на сторіс лайк, ну, палець не відвалиться, так?
<laughs> Почули?
Think about it.
Але для мене це про те, що, знаєте, це як було переглянуто. Отак чи отак.
Ні, ну це ж теж це то, як ти це сприймаєш, правильно?
Звісно. Бо я просто розумію, що там, якщо в мене хтось щось починає робити, я підтримую, я радію, я
Да, ну то
Але з іншої сторони, а можливо б реально ми б знімали б якесь прям крінжабе, і хтось хоче сказати... Тут же ж потрібно також навчитися відрізняти критику людей від їх заздрощів. Можливо, ти реально щось, наприклад, можеш робити зашкварне таке, і тобі кажуть про те, що
Ні, тут не про критику, мені здається, тут про дуже, дуже відвертий ігнор, правда?
підтримку твого оточення. І... Да, да.
Типу такий, що я тобі тут спілкуюсь, спілкуюсь, а на оце, типа, я не побачив, типа я...
не робити, що цього не існує.
загалом моє оточення якраз ігнорує, ну, типу, більшість. І я...
Я не рибка.
Ні, а тут справа в тому, що я зрозуміла, що я нормально це сприймаю.
Мгм.
Ну, це просто не їх, і якось...
Я буду злити за тебе, ви що, мазафаки?
Угу.
Ні. Тут справа в тому, що я розумію, що ми рухаємось різними коліями, і просто нам не цікаво.
Мгм.
Ну, в цьому нема нічого такого. Ну, не знаю. Можливо, мій психолог занадто хорошо попрацював, звісно, але...
<laughs>
В цьому немає нічого такого, але мені не потрібні люди в близькому оточенні, які мене не підтримують.
Так, це про...
Якщо це просто знайомі, то, звісно, вони не мають кожного разу говорити: «Боже, яка ти прекрасна!»
Так. Ні, знайомі, да. 100%.
Ну, типу, ні. Але якщо я говорю про своє найближче коло, то всі мають подивитись, лайкнути, поставити коментар про...
Да, тут же ж не про прям загально прям всі, а люди, з якими я безпосередньо спілкуюсь саме зараз на постійній основі, яких я там люблю і так далі.
Так. Так, дати мені фідбек, підтримати.
Підтримати. Це не важко. Я просто, ну, я це сприймаю, знову ж таки, через свою призму, як я відношусь до людей, які щось починають.
Ну, знаєш, я такий похеріст, хорошо. Хай буде.
У мене теж, типу, 50 на 50. От, з одної сторони, да, мені важливо, щоб, от саме за подкаст кажу, там люди з близького оточення там звернули увагу.
Мгм.
Плюс, коли ми готуємося до подкасту, якусь тему, я ж цю тему теж з людьми обговорюю, така, от, а як можна це, коли ми тему якусь, знаєте, вибираємо.
Мгм.
Але я розумію, що в мене в соцмережах настільки багато в плані, отут я співаю, отут у мене школа, отут у мене кар'єра, і це все лайкать, ну це палець отпаде, <laughs> прямо отпаде.
Мгм.
Ну, типу, бо я дуже-дуже всяких цього різного штуки, і все підтримати ти фізично не зможеш.
Мгм.
Ні, я говорила не за всіх, а саме за найближчих, знаєш, щоб, типу, не ігнорували, ніби цієї сфери твого життя не існує.
Ну, да, за відвертий ігнор, 100%, це правда.
Мгм. Да, вона з нами не в одній кімнаті. Слона не замітив. <laughs>
У нас з вами тут є така рубрика новенька, <laughs> вона тільки на цей випуск, поради з чата GPT. Ми спитали чата GPT, що він порадить, як подружитися зі своїм синдромом самозванця. Я пропоную читати ці поради і давати цьому оцінку, типу, наскільки воно
Коментар.
Корисно.
Дієва чи ні?
дієве чи не дієве. Да, давайте
Мгм.
На
Давай.
таки скажемо.
нашу суб'єктивну думку.
Мгм. Експерт.
Що каже експертний чат GPT?
Експерт.
<laughs> Пункт перший.
<laughs>
Усвідомити, що це нормально.
Спасибо.
До 70% людей відчували синдром самозванця хоча б раз у житті.
Дура.
Ну, знаєте, з цим важко не погодитись, бо <laughs> якась інформація, наче з першої
Ну так.
Ок.
сторінки Гугла.
Але це да, що от просто це будь-яка мотиваційна книжка.
Господи, ми...
Магія ранку. Просто встань о 5:00.
Усвідом, що це нормально.
Усвідом, що вставати складно зранку.
Боже, ні, нам треба окремий випуск про ці книжки просто. Це дві нормальні, <laughs> всі інші.
Ні, це буде fight, не надо.
Є книжка, я її не читала, але я не знаю про що там, але вона називається <laughs> Як застілати ліжко, чи що таке.
Та, застеляйте ліжко.
І там, типу, треба, що, да, треба зранку застіляти ліжко. І...
І це звички, да.
Типу почати з простої.
Ну, типу, з одної сторони, да, але ну, для цього <laughs> прямо книжку треба читати.
Я скажу, про що ця книжка.
Але я не читала, може, вона геніальна.
Там, типу, суть в тому, що ти до автоматизму доводиш свої звички, і коли ти встаєш, ти одразу маєш застеляти ліжко в секунду, щоб запустити автоматизацію процесів в твоєму дні і не відходити від плану.
Угу. Угу.
Але це bullshit, тому що китайські вчені <laughs> довели, що коли ти встаєш, ліжко ще має там хвилин 15-20 бути не застеленим, бо в нас дуже багато мікробів.
Віддихнуть від тебе. Ну.
Да, оцей весь піт, якщо ти його застелиш, це шар на шар на шар, воно, ну...
Міф розвінчено.
Більше книжку можна не купляти. <laughs>
Порада, давай далі, мені ж прям цікаво.
Фіксувати досягнення. Веди список перемог, відгуків, успішних кейсів, щоб бачити факти, а не лише відчуття.
Для мене працює класно. Я роблю колесо балансу раз на рік глобальне, раз на півроку і раз на 3 місяці я моніторю, і мені це допомагає.
Угу.
Бро, да.
Так, тому що іноді мені здається через синдром самозванця, що я роблю недостатньо, що все погано, що все мало.
Так, коли ти прописуєш, думаєш, йой.
А потім, коли я аналізую там на роботі, я підняла продажі, там, чи я збільшила кількість клієнтів на хобі, я відвідала там ось таку виставку, прочитала таку книгу. В спорті я там, у мене вільний бій був 5 хвилин, тепер 10.
Та мені навіть за весь день.
І так просто я бачу свій прогрес, і я розумію, що я не стою на місці, і коли аналізую, така, блін, так я ж багато всього за цей рік зробила.
Мені навіть так от за весь день, що я сижу, така думаю, блін, я сьогодні ні хрена не робила.
Угу.
А потім я починаю прописувати, я така, а, так я сьогодні до хрена зробила.
Да.
Тобто, да, просто ти деякі штуки ти вже не відслідковуєш, ти знаєш, на автоматизмі, а воно робить, робить, а ти такий, як би, да.
Так, так. Типу нівелюєш все, що ти робиш.
Просто прибрала, просто приготувала, просто працювала.
А що скаже людина із синдромом лінивця?
Нічого не роблю з вище перелікованого. Можемо їхати далі.
Але слухать дуже класно, <laughs> дуже цікаво.
Ну, я просто така думаю, це стільки часу на це треба витратити.
А це вже доходить до автоматизму.
Ну, щоб, типу, написати.
Бо ти ліжко не застеляєш. От чого.
Не застеляю. Я люблю властвувати над своїм хаосом. Мені в цьому настільки комфортно, настільки хорошо, тому не чіпайте мене зі своїм нонфікшеном і порадами, будь ласка.
Цариця хаосу.
Не рухай, що працює.
Всі такі в коментарях Аліні плюс, плюс, плюс.
Да.
Ну і вибачте, я в своїй ері саморозвитку, у мене зацикленість, мені треба весь нонфік перечитати, всі відео на цю тему, тому
Котик, ну тобі ще на 30, давай.
ця ера ж вона потім.
Пізніше поговоримо.
У мене вже є план, що робити в 30, все нормально. Йдемо далі. Відокремлювати я від результатів. Помилка чи невдача не означає, що ти некомпетентна, це частина процесу.
Це прикольно.
Ні, ну, база.
Це очевидна річ, але просто сформульовано лаконічно для людей, які, ну, типу, якби про це глибоко не...
Угу. Які люблять читати тези.
А не суть.
Ні, ну, типу, буває таке, що за що я інколи люблю нонфік, те, що є очевидні речі, от вони якось так сформульовані лаконічно, що ти прочитав, і ти вроді би якось, ну, в цілому розумів, але прочитав це речення такий, блін, ну да, воно якось достукається.
На 101 раз дійшло.
Да, коли воно от іменно такими словами. Тут, якщо не вникати в тему глобально, а от тільки просто загуглить, то це речення може відгукнутися, мені здається.
Ну, відокремити я від... Ну, типу, є в цьому щось, що, знаєш, якщо ти помилився, господи, ніхто не кінець світу. Ти, типу, переробиш ще раз.
Нічого не знаю, кінець світу – це моя провина.
Ну, дивлячись, що, якщо це про роботу, то, звісно, я звільняюсь і мене більш тут немає.
Це моя провина.
Ну, да, він подальше не побачить.
Класика.
Знаєш, ти зникаючий такий.
100%. Да, це я.
Ну, давай.
Говорити про це, поділитися з колегою.
Ще щось розкажу.
Слухай, говорити про це, поділитися з колегою, другом чи наставником. Часто інші бачать твою цінність краще, ніж ти сама.
До речі, да. До речі, да, тому що мені на роботі кажуть, ну, ти ж профі, і там і так всі просто на колі слухають, і я така,
Угу. Вони мене слухають.
да.
Історія ж із життя. Я така думаю, так, мені треба зрозуміти, який у мене точно рівень англійської, щоб для роботи ставити собі, ну, коротше. Я така, так, я нікому не довіряю, мені треба носій англійської мови, щоб він мене оцінив. Я взяла носія англійської мови, боже, взяла, ніби я <laughs> васала раба. <laughs> Коротше. Я така домовилась про зустріч зі Скоттом, заплатила йому 1500 гривень і така: Скотт, розкажи мені, який у мене рівень англійської. Він такий: клас, у тебе все чудово. Я кажу, ти мені не підходиш, бо у мене все погано.
<laughs> Давайте наступного.
Ти не можеш мене оцінювати.
І він каже, ні, у тебе все нормально. Я така, ні, все дуже погано, тому що я не змогла пояснити свою думку. Він каже, правильно я розумію, ти вважаєш, що ти погано знаєш англійську, тому що ти не знаєш слово розкладення тіла. Я така, да. От.
Це, до речі, класний момент. От якби ми встигли, якби я менше говорила про книжки, ми б встигли це обговорити, бо в мене тут було питання, чи була в тебе якось думка, коли отримала роботу, вони помилилися, я недостатньо хороша. І такі, і тебе надурила, Скотт. <laughs>
Да.
Ні, це не я, це не моя заслуга, я надурила, це випадковість. Просто це випадковість.
Ой, ну це да, погоджуюся.
Ну да, це ж дві різні речі.
Таке, це випадковість.
Це випадковість, а це я типа змогла, додумалась.
Це я додумалася. Да, це випадковість.
Один раз, а другий раз так вже не прокатить, да.
Oh my God.
І я ще за це заплатила.
А щас він пойме, другий раз пойме, що я...
Якби людина мене образила, сказала, що я недостатньо, тут треба... Я б така,
Ні, ти не поняв, я
правда.
А ти компетентний, да.
тупа.
Да.
Тобі я вірю.
Не знаю, мені просто хочеться сказати, видихни. Все нормально. Ти рухаєшся в своєму ритмі.
А я достатньо добре видохнула?
В тебе ще таке, знаєш, кімоно на сьогодні, ти як гуру всьому цьому, тобі ще палички оці.
Ну от дійсно.
Жриця хаоса, цариця безпорядку.
Да. Я буду так сидіти.
Ні, просто ви настільки заморачуєтеся, я щось до цього моменту взагалі, <laughs> я не думала, що
Welcome to my world.
Ми її іспортили, мені здається.
настільки все складно в ваших життях і
Поламали Аліну.
Я вообще, мені здається, я працюю на роботі з думкою, що мене скоро звільнять.
головах.
Кожен день.
<laughs> Кожен день.
Я працюю на себе, все одно так думаю.
Віка, я б сама себе звільнила, якби я працювала на когось.
Ні, слава Богу, я працюю. Ні, от що стосується роботи, мені байдуже, хто що каже, хто що думає, скільки разів мені казали, що я лох, бо я веду сторінку українською мовою, то вообще хто мене купить.
Слухай, а це може бути пов'язано з тим, що у тебе є сертифікати, певні документи, які ззовні підтверджують твою кваліфікацію?
Підтверджують твою.
Ні, це просто через бабки.
У мене є сертифікат кінгуру.
Бабки?
Просто через гроші. Все, що монетизується, все, що приносить мені гроші, апріорі не може бути позорним.
Ага.
Пользуйтесь.
Але чи достатньо гроші?
<laughs> Хорошо. Ну, неважно, якщо за це платять, значить це добре.
Угу.
Все, така тільки логіка. Мені не стидно тисячу тіктоків записати, мені не стидно, що своїх арабів там <laughs> порозвлікати в тіктоці. Все, воно приносить гроші.
Прикольно.
Тому мені за роботу все одно.
Good.
Так.
Ні, це просто так класно осознавати, що ми настільки різні, але
Що ви настільки зашкварні в своїх думках, а я так легко живу.
я просто після цього, да, я така, блін, мені, походу, взагалі не про що паритись не треба.
В хаосі.
<laughs> Ну, і так піде.
Йдемо далі. Встановити здорові стандарти. Замість ідеалу став достатньо добре, і це знімає тиск перфекціонізму. Ну да, це те, що ми сьогодні
Діана.
Угу, да.
говорили ще.
Глянь, в неї аж губа сіпається.
Недостатньо добре.
Аж? Ні, то ти ж ти казала, що типа аж так не получиться. Буду робити так.
Я коли виконувала план на роботі на 100, я така думаю, 100 – це норма.
Треба 110.
Бо, знову ж таки, музична академія мене так навчила. Я коли вигравала перше місце, у мене є фотографія, де, типу, третє, друге, перше і гран-прі. Я стою на першому місці, я червона в крапинку, бо я коли плачу, то просто, ну, це...
Я уявляю маленьку Діану, яка така...
Я ридала, я кидалася просто цією грамотою, бо не гран-прі.
Бо не гран-прі.
І моя вчителька була така, що, ну, ми з тобою працювали, типу, на призові місця. Ну, типу, це, звісно, класно, що ми його зайняли, але ми для цього і працювали. Тому у мене є певна шкала, типу, 100% це норма, бо я на неї працюю. І, типу, а чого не 110, чому не 120? <laughs> Тому що таке ідеал?
Ні, ну ти класний працівник, я би тебе найняла на роботу.
Клас.
А ти що?
Кошмар, я би в житті з тобою не працювала.
Ні-ні-ні, зі мною складно.
Ні-ні-ні, це дуже важко.
Ні, складно, ні, просто тут класно розуміти, що ти можеш делегувати.
Та ти можеш з неї соків витягнути.
Ні-ні-ні, дійсно, ти можеш делегувати частину роботи, і ти будеш розуміти, що вона буде зроблена.
Ні-ні. Ні, я зі сторони керівної посади скажу, що коли в тебе є така людина, яка так працює, як Діана, вона і до тебе такі вимоги ставить, як до керівника,
Да.
А, ну це вже да.
щоб ти викладався. Я би в житті тебе не наняла на роботу.
Да.
Не знаю, я коли от є 80%, я вже така.
Да.
<laughs>
Класно, я все, я
Блін, до речі, згадала за синдром самозванця, от просто рандомна історія, яку ви всі <laughs> любите. З чого все почалося? Я думаю, за дитинство. Я колись ж танцювала на народних танцях, і ми репетирували на сцені, і я, коротше, впала в оркестрову яму, впала тріщина в ребрі і в руці. І після того через там пару місяців я вернулася, далі танцювала, і було нагородження за весь рік. І мені дали грамоту. Я по цей день сьогодні <laughs> думала, що мені дали грамоту просто, бо їм мене жалко, у мене була тріщина в ребрі. Але, типу, це не за весь рік досягнень, а от саме за це. І я думаю, блін, наскільки це вплинуло, да?
Який жах. Ні, я просто розумію, що, ну, в мене є оцей синдром, але не настільки. Я щось балансую між вами і Алі. <laughs> Тому що реально, знаєш, я за роботу думаю, до мене скоро звільнять, але при цьому я розумію, да, що я монетизувала всі свої хобі, показувала всім, робила. Я борюсь, в мене дві сущності живуть в мені.
Переходь на темну сторону, я дам тобі печеньку.
Сущності.
Але загалом, разом із тим, що кожній з вас комфортно в своїй іпостасі, мені також комфортно в моїй. Тобто я не хочу понищити, мені комфортно.
Та як сказати комфортно? Тобі комфортно, да?
Вони іноді мене заганяють в втому. Я беру там собі відпустку. Зараз, дякуючи психологу, я вже навчилася більш-менш балансувати, типу брати відпустку до того, як я конкретно вигорю.
Угу.
Але загалом мені подобається, що мене перед.
Перед, якраз перед, да? От я відчуваю, що завтра я вигорю. Мені треба...
Знаєте, як Брі Ван Де Камп, типу, доброго дня.
Да.
А, ні, вона в психологічну клініку перейшла.
Прийшло.
Я така, я хочу лягти в клініку,
Я хочу лягти в клініку.
Бо відчуваю, да, що
що з вами трапилось? Да? Бо я відчуваю, що я...
да.
Скоро буде депресія, да, оце типу того.
Так, оце я. Але мене це влаштовує, мені подобається жити по високій планці, ну, типу, для багатьох інших вона висока, для мене це базовий мінімум.
100% розуміння, 0 засудження. І, будь ласка, не засуджуйте мене.
Чуть-чуть засудження.
Ні, ми не засуджуємо, ми завідуємо. <laughs>
Не знаю.
Ну, взагалі, за те, що ти кажеш, комфортно в цьому, як є, я так багато років, після того, як я взнала, що мене там це ображали, я так багато років тужила за собою, там, 17-річною, яка цієї інформації не знала і робила все, що хочеш. А потім я поняла, яку велику силу і перевагу дало мені знання, що я знаю, що мене обіжали, того, що я раніше в тій своїй впевненості, що я буду робити, і всім на мене байдуже, і багато єрунди робила, типу те, що можна було почекати і зробити трошки краще. А в мене не було розбору, в мене не було цього фільтра. І я поняла, що ця інформація дала мені фільтр, щоб робити все те саме, просто, ну, якісніше.
Спочатку подумати, да.
Тому що Інстаграм помінявся, Тікток помінявся, вища планка. Це раніше ж так не було, згадайте, виставив з цією собакою Снепчата і в класу 1000 лайків. А типу зараз це зовсім інше. І це знання мені дало цей фільтр. Тому це теж плюс.
<laughs> Філософська хвилинка від Віки.
Знаєш, you never know.
Ну, правда.
Угу.
Ну, я просто от зараз дивлюсь, там у нас є там один-два дізлайка на кожному відео, я така, мої ви пупсики.
Оце приємно.
Да, я така,
Але ж дивляться, от я теж про це, знаєш, ви обісрали, але ви ж подивились.
ну, диво. Да, ні, ну тут в плані того, що настільки сприймаються там погані якісь коментарі, ці дізлайки, я така,
Ні, це хорошо.
да, ви ж ви хороші.
Так, давайте далі. Регулярно нагадувати собі свою унікальність, досвід, шлях, стиль мислення не може повторити ніхто.
Ні, ну це ретро робити по своїм цим, да. Ну, типу, мені це і в роботі допомагає, і в житті прикольно порефлексувати і позгадувати, і зрозуміти, який ти шлях вже пройшов, і відстати від себе. Да.
Що це таке от стачу себе, <laughs> знаєш?
<laughs> Ні.
Не можна тут погані жести показувати.
<laughs> Не можна
Ти хотіла мені факу
Мій улюблений.
розслаблятися.
тикнути?
Не тобі, а їй, хто мене тут газлайтить.
Останній пункт – звернутися до психотерапії. Якщо відчуття дуже сильне,
А, оце треба ставити на перший пункт.
Всім. Раджу всім.
до моменту усвідомити, що це нормально, я б навіть так сказала. Цей.
Але не всім. Якщо хтось відчуває себе окей також з цим,
Да-да.
Ні, так почекай, люди ж би чогось це загуглили. Якщо вже це гуглять, то це вже ясно, що якась є мулька.
Ну так.
та що, ми просто так це загуглили.
Ні, ми, да, але люди. <laughs>
Зачепітічничали.
Зачепітічні.
Да-да.
Клас.
Ні, супер. А що ви принесли?
У
А я...
Будь ласка.
нас сьогодні такі потрясаючі підводки, я просто не можу. Вау.
Ні, я просто дивлюсь, я не читала ні ту, ні ту книжку, мені ну, щиро цікаво.
Що ж це у вас тут лежить?
Можна я перше почну?
Давай.
Не вірте, що це кольорова історія.
Блін, оці, чесно кажучи, обкладинки от таких от книжок, вони так збивають з пантелику просто.
Я думала, що це щось дуже легеньке, миленьке, класненьке. Я тут ридала. Я просто не була готова до того повороту, який тут буде. Він доволі маленький, але він прям западає в серце. Чого я взяла цю книгу? Тут про синдром самозванця, в тому, що дівчина сама себе стопала. Вона вважала, що вона недостатньо як жінка, і в зв'язку з цим з нею не може бути певний чоловік, і вона просто його не підпускала до себе через свої переконання, що вона йому не підходить.
Угу.
Хоча він їй говорив просто, що мене все влаштовує, ми з цим впораємося разом, що ось це для мене не проблема, ми вирішимо. Вона стала на ручник з тим, що ні, іди собі знайди когось іншого. І мені здається, що одна справа, як ти живеш з цим синдромом самозванця сам по собі, а інша справа, коли це впливає на інших людей. Треба трошечки дивитися, аналізувати.
Угу. Класно.
Прикольно. А я сьогодні принесла «Жорстокого принца». По-перше, це дуже класна фентезійна серія, всім рекомендую. А і тут трошки навпаки, якщо там синдром самозванця, то тут в нас є це світ, фентезійний світ, світ фейрів, в який потрапляє звичайна дівчинка, і якій всі навколо кажуть, що ти буквально самозванка, а вона всім каже: ідіть нахрен, я офігенна.
Дуже класно.
І вона просто тут всім роздає люлей, всім закриває рти, от коли тобі там оточення каже, ти не до, ти не до, ти не да, хочу бути Джуд.
Хочу бути Джуд.
Вона просто ну, забирай, забирай. Вона просто всім сказала, ви мені взагалі не розказуєте, я не тут. Вона, ну, коротше, це прям, от те, що синдром самозванця навпаки, коли вона каже, да перестаньте мені розказувати, що і як, я знаю краще.
Клас. Супер.
Звалили.
Вони братани. <laughs> Я в тебе візьму почитати.
<laughs> Так.
Я прочитала перші два абзаци, воно мені сподобалось, бо я щось цю книжку не то.
Там про рибні палички починається.
Так, як заманити книжки з першої сторінки? Ні, чи де воно тут?
В світі фейрі не існує рибних паличок.
Ага. Ні, це ти, а де ти читала?
Не знаю, відкрила там, де хтось постукав в двері.
Да, там що там в світі фейрі не існує рибних <laughs> паличок і телевізора.
<laughs>
<laughs> Да, забирай.
Супер.
Клас. Дуже вам дякую за чудову розмову номер 2 <laughs> на цю саму тему.
Дякую.
Потестуємо цей формат, чи цікаво вам, ви також пишіть в коментарях дивитися на одну тему з різних сторін, на два окремі випуски, бо ми так старалися розділити, це така обширна тема. Буде цікаво почитати ваші історії про ваші синдроми самозванців, про літературу, яку ви рекомендуєте. Коментуйте те, що ми тут в чаті GPT спитали, що може від себе.
Угу.
Супер. Дуже дякую вам.
Дуже дякую.